Ставлять на ноги та дарують шанс знову ходити людям, які втратили кінцівки на війні чи через хворобу. Колеги з французького Нансі відвідали один з найстаріших заводів у Вінниці – протезно-ортопедичний.
Тут ми робимо перший крок навчання по
Штучні кінцівки, які виготовляють на державному протезному заводі, не поступаються світовому рівню, констатують фахівці. У роботі використовують лише високоякісні комплектуючі з Німеччини, Японії та США.
У нас правило на підприємстві: людина до нас має приїхати на візку, від нас вона має вже на своїх ногах.
Наразі з 30 місць у стаціонарі зайняті 25. Пацієнти тут отримують весь пакет допомоги та ще й проходять якісну реабілітацію. Всі послуги на держпідприємстві безкоштовні. У майбутнього міста-побратима Вінниці Нансі добре розвинуте виробництво протезів, тож їхні спеціалісти готові ділитися досвідом і технологіями.
Et notre solidarité envers le peuple ukrainien doit passer aujourd'hui par cette mise en réseau des acteurs publics et privés de Nancy avec ici les acteurs de Vinnitsa, notamment dans la chirurgie orthopédique.
Я вражений від побаченого. У нашому місті Нансі також є протезний завод, і я думаю, що було би чудово, якби між нашими підприємствами відбувся обмін досвідом, тому що це дуже важлива тема на сьогодні. Також ми розглядаємо такий варіант, як залучення українських реабілітологів на міжнародних конференціях.
J'étais très intéressé et impressionné par l'ambitieux projet écologique de la ville de Vinnitsa, qui a un patrimoine naturel vraiment exceptionnel, notamment sur ses cours d'eau, ses rivières que j'ai pu visiter hier.
Ми готові ділитися досвідом і, звичайно, переймати ваш досвід. Загалом від Вінниці у мене враження дуже позитивні. Я не очікував, що ваше місто настільки європейське, з європейськими цінностями. Люди дуже відкриті і стиль життя дуже схожий на наш. А ще я у захваті від вашої природи, від екологічних амбітних проєктів, які ви плануєте впроваджувати.
Et c'est là vraiment un joyau sur lequel le rayonnement de Vinnitsa pourra, après la victoire, eh bien, continuer à s'appuyer pour être plus connu à l'échelle de l'Europe et du monde.
Тому я переконаний, співпраці між Нансі і Вінницею бути однозначно.
Крім того, майбутню співпрацю мери міст вбачають ще й у медичній, економічній, екологічній та освітній сферах.
Освіта теж достатньо цікаві речі, особливо з точки зору обміну студентами. Я переконаний в тому, що саме от на базі співпраці між різними університетами, а в них достатньо серйозний потужний університет, близько 50 тисяч студентів по різним напрямкам. Ну от, ми могли би визначити такі важливі спеціальності, де наші би студенти могли проходити практику. І разом із тим для нас це важливо, щоб потім забезпечувати робочі місця або на наших комунальних підприємствах, або в структурі Вінницької міської ради.
Вразило європейських гостей не лише те, як фахівці Вінницького державного протезного заводу підходять до лікування, а й ретельно продумують дозвілля своїх пацієнтів. Адже морально-психологічна складова не менш важлива для відновлення.
Хочу запросити на підприємство усіх бажаючих, хто хоче позайматися, понавчатися, поділитися досвідом в реабілітації, психологів для відновлення наших бійців. На сьогоднішній день облаштовуємо палати всім необхідним, будемо ставити в палати кондиціонери, покращили харчування наших пацієнтів.
І в подальшому плануємо розвиватися, збільшувати кількість ліжкомісць.
Наразі на заводі працюють над впровадженням 3D-технологій. Планують виготовляти протези рук.